Ребром стало питання, де попрати речі в Іспанії. Ми туристи, в готелі баснословні суми. Що ми зробили? Нам друзі порекомендували ось така пральня. Вона на мийці, на заправці. І ми за сімнадцять євро замовили три е, пральні машини, біле, кольорове і чорне, і одну на сушку, на сушіння. Біля сорока хвилин чекати. Вже тут вон, люди ходять, теж хочуть. Але нормальна штука попратися, бо ми з України вже там сім днів. Добре, що у нас багато ржичі. Так і я не знаю, що було. Ось така пральня. Все цивільненько, щось там не працює, щось працює. Але цех прання килимів працює завжди, робить доставку, ціни в гривнях, ніяких євро. Замовляємо за посиланням ниже, цех нижче, цех прання килимів CleanPlus. Звертайся, не вагайся.